Ми на Тарногородського, 20. Із майже 200 виробників металопластикових конструкцій це одне з найпотужніших підприємств Вінниччини. Саме тут виробляють сучасні, якісні та надійні вікна і двері. Вінницька фірма КМП «Бліц» розпочала діяльність влітку 2007 року і досить швидко завоювала популярність серед споживачів та повагу серед конкурентів. Її замовниками є численні установи і заклади, будівельні організації, власники торговельних центрів та офісів, приватні особи. Що стало запорукою такого успіху в умовах жорсткої конкуренції? Серед безлічі пропозицій на вітчизняному ринку полівінілхлоридної продукції вікна, двері та інші вироби КМП «Бліц» в першу чергу відрізняються високою якістю. Її забезпечують німецькі технології та обладнання, а також сучасні методи управління персоналом. Те, що ми побачили на підприємстві, дійсно вражає професійністю і масштабністю. Але про це дещо пізніше. Спочатку цікаво ознайомитися із зразками продукції, матеріалами.
Мы можем вам предложить немецкий профиль фирмы Deceuninck, профиль Bautec. Трехкамерный, три воздушных камеры, ширина 71 мм, толщина стенки 3 мм. Есть фаворит пятикамерный, тоже 71 мм ширина и толщина стенки 3 мм. Есть еще украинский профиль. Украинский профиль EF Plast или König EF. Толщина 58 миллиметров. Мы можем вам предложить разные конфигурации окон, от стандартных до нестандартных конструкций, арочные конструкции, ламинация, золотой дуб, разные оттенки есть у нас в наличии. Мы предлагаем вам полный комплекс услуг от замера до установки в минимальные сроки.
На фірмі «Бліц» можна замовити вікна різних розмірів та конфігурацій, а також двері, арочні вироби, вітражі, офісні перестінки. Тут допоможуть засклити нестандартні лоджії і балкони, реалізувати незвичні архітектурні рішення в будівництві світлопрозорих фасадів, зимових садів, альтанок та павільйонів.
Вот у меня тесть сделал себе балкон и лоджию. И качество хорошо, и смонтировали интересно. И такие хорошие идеи тоже показали. Я сейчас сделаю ремонт магазина, то есть реконструкцию в переводе. Мне надо сделать как бы такой небольшой аквариум входной. Все мне старались какие-то перегородки всунуть, то все. Тут мне сделали все, как я хотел. Все в длину, все такое, именно остекление полное. Ну и цены, по крайней мере, во время кризиса тут самые дешевые цены. Насколько я знаю, обошел все фирмы, там посмотрел, там посмотрел, ну, Здесь самое интересное.
Вироби від фірми «Бліц» не жовтіють і не деформуються. Вони не бояться характерних для України перепадів температури. На підприємстві одразу ж почали працювати зі склом, яке купують у Білорусі. Воно трохи дорожче китайського, але відмінної якості. Також привозять скло з Польщі і Німеччини.
Мы работаем со стеклом высшего качества, белорусским Гомель марки М1. Можем клиентам предложить разнообразные тонированные стекла с напылением в массе такие как графит и бронза, и с напылением титан, империал, президент, царская копейка. Очень у нас хорошее стекло немецкого производства, энергосберегающее. И можем закачивать стеклопакеты аргоном.
Менеджери компанії «Бліц» разом з клієнтами визначають дизайн, колір, текстуру моделі, її функціональні можливості. Зокрема, вікна можна укомплектувати підвіконнями, відливами, москітними сітками, декоративними елементами. Дані обробляють у спеціальній програмі, яка визначає кількість робіт та вартість самого виробу. Обговорюють терміни, складають договір, працівники фірми роблять заміри. І вже остаточні цифри поступають на виробничі дільниці.
На КМП «Блиц» есть несколько розничных офисов. Вот, и с помощью программы «Альтавин» офисы удаленные могут быстро переслать заказы на центральное производство. И далее мы их запускаем в работу.
Виробництво конструкцій відбувається на високопродуктивних автоматичних лініях, станках відомих фірм «Урбан», «Рапід». Для прикладу, профіль ріжуть на верстаті, який забезпечує високу точність кутів та мінімум відходів.
Если на обычной одноголовой пиле погрешность может быть до 1 мм, 1,5 мм, это уже зависит от термина эксплуатации станком, то на пиле, которую мы используем на своем производстве, эта погрешность стабильно 0,01 миллиметра. Это влияет на работу конструкции после того, когда она уже будет полностью собрана.
Гордістю фірми «Бліц» є і фрезерувальний центр «Рапід». Його придбали першими в Україні. Після сканування штрих-коду на заготівці спеціальна програма визначає подальші операції.
На станке есть венец. На этом венце находится 8 аппаратов сверлильных и фрезерных. Вот. И заготовка заезжает в станочек, а уже вот этот круг, он крутится и сверлит нужное отверстие в нужном месте. Благодаря этому хорошо работает фурнитура и очень точно установлен импост. И вообще это супер-супер-супер.
Не менш високотехнологічним є основний етап у виготовленні вікон – це зварювання виробу, що відбувається одночасно на всіх стиках. Верстат «Урбан» повністю автоматизований, забезпечує підвищену стабільність конструкції і виключає її деформації.
Благодаря этому конструкция очень точная и прочная. И станок позволяет значительно ускорить технологический процесс. Компьютер управляет как габаритами конструкции, так и температурным режимом, потому что температура имеет большое значение при сваривании стыков. Плюс-минус пару градусов, и уже окно может треснуть.
Далі виріб транспортується на зачистку кутів і наплавів і доповнюється аксесуарами, фурнітурою німецької фірми Зігені Аубі. Вона досить надійна, має термозахисні та протизламні властивості, стійка до корозії. Від якості фурнітури в чималій мірі залежить довговічність вікон дверей і безпека самих замовників. Майже на всіх ділянках виготовлення металопластикових рам відсутнє людське втручання, що забезпечує якість і точність конструкцій. Порізку величезних листків скла на менші забезпечує також комп'ютерне управління. Після цього його миють, сушать, складають, пресують на спеціальній машині та обробляють герметиком. А це окремий цех фірми «Бліц», де металопластикові конструкції набувають різних форм та кольорів. Профіль ламінують світлостійкими структурованими плівками німецьких виробників. Прибічники кольорових вікон дверей можуть підібрати різні відтінки. Технологічну лінію, де відбувається цей кропіткий процес, придбали в найкращій компанії світу.
Это станок австрийский фирмы Fuchs. Он компьютерный, предназначен для ламинации профиля. У нас есть большая гамма цветов, которая удовлетворяет заказчиков.
Також тут виготовляють арочні вироби електрично-тепловим методом. Він екологічно безпечний і дозволяє вигинати фігури різної довжини.
Мы как и работали по районам, так и работаем, увеличиваем производство. Очень много поставили в этом году в Тепловском районе, в Оратовском районе, Тульчинский район. Главы администрации нам помогают. Так идет программа продвижения «Теплое вікно» в школах, детских садиках, в больницах. Очень много пошли заказы частных лиц. Качество наше улучшается, люди нас уже знают.
Замовниками продукції фірми КМП «Бліц» є не лише мешканці Вінницької області, її дилери успішно працюють і в інших регіонах України. Люди навчилися цінувати якість. Тим більше сьогодні провідні виробники металопластикового профілю виготовляють його з екологічно чистих компонентів. Фірма «Бліц» обирає лише тих постачальників, які вже зарекомендували себе і мають багаторічний досвід роботи. Та компанія «Декьонінг» однією із перших в Європі почала виробляти профілі на основі стабілізаторів, безпечних для здоров'я людини. Використовує виключно кальцій і цинк.
Ми працюємо з більш ніж 40 постачальниками комплектуючих, а також із представниками компаній, які постачають нам обладнання і різні матеріали. Можу сказати, що ми постійно працюємо над покращенням співвідношення ціна-якість, оскільки це дуже важливо для наших покупців. У 2009 році ми будемо надалі так само плідно співпрацювати у напрямку задоволення потреб наших споживачів у напрямку покращення якості нашої продукції.
Якість продукції КМП «Бліц» підтверджена сертифікатами відповідності. Гарантійні терміни її конструкцій – 5 років. Вони не протікають, не промерзають, на 90% захищають від шуму, зручні в експлуатації. Різні системи провітрювання забезпечать необхідний баланс вологості і температурний режим.
З таким підприємством, як «Бліц», можна мати справу. І в дійсності вони сьогодні працюють на сучасні технології, на сучасній основі. І я думаю, що багато державних установ і хто думає про заміну вікон, можна мати справу з таким підприємством.
В настоящее время в нашем автопарке находится 6 машин, которые ездят по всей области. Мы пытаемся найти общий язык с клиентом, налаживаем производство свое, улучшаем качество изделий.
Фірма КМП «Бліц» надає додаткові послуги – це демонтаж старих, доставка і монтаж власних конструкцій. Взимку також їх можна міняти, і навіть коли ви вже зробили ремонт. Правильний монтаж – це запорука довговічності та ефективності виробів. Тут необхідно враховувати закони будівельної теплофізики, яка є основою грамотного монтажу.
Зависит в первую очередь от того, как произвел замеры замерщик, ну а потом уже от профессиональных качеств монтажников и от их опыта работы. Вот на данную конструкцию уходит где-то минут 30-40. Мы стараемся работать качественно и слаженно, чтобы люди все чаще и чаще обращались за окнами фирмы «Блиц».
Нарощування потужностей виробництва, постійний контроль якості, підвищення кваліфікації спеціалістів, налагодження нових партнерських зв'язків, самовдосконалення – це ті критерії, за якими працює колектив КМП «Бліц» і планує підтримувати їх у майбутньому. А головне – достойну репутацію серед споживачів, яку вже зуміли завоювати.
Есть фирмы, которые помогают нам в строительстве. Это и не только с нашего города. Но в нашем городе две фирмы, которые хорошо нам помогли, это в частности окна сделать. Одна из них фирма, это КМП «Блиц». Качеством окон, конечно, я доволен. Хочу коллектив фирмы поздравить с наступающими праздниками. Это рождественские праздники, крещение. И пожелать только всего самого доброго, чтобы процветала фирма, были все здоровы, милости Божией и ангела-хранителя в любых начинаниях.
Продукція фірми КМП «Бліц» допоможе забути про гамір на вулицях міста. Створити комфортний мікроклімат у ваших оселях, дозволить побувати у світі, який належатиме тільки вам.